Прогноз на матч чемпіоната Франції, Ліга 1, 16-й тур, матч між командами Брест та Ліон. Якщо розглядати турнірне положення обох команд, Ліон, в принципі, йде на 8-й позиції, Брест на 16-й. Команді Брест потрібно набирати очки, особливо в домашніх поєдинках, щоб трошки відірватися від зони виліту. В принципі, Брест виглядає не найгіршим чином, особливо проти лідерів грає команда трошки покраще, важче їм боротися проти команд свого рівня. І думаю, що в матчі проти Ліона є хороші можливості команди, якщо не перемогти, то бодай де зачепитись за один пункт. Думаю, що в цьому поєдинку ми можемо побачити нульову нічию або мінімальну нічию 1-1. Я би розглянув тут ставку на фору Бреста. Я сумніваюся, що Ліон, навіть якщо зуміє обіграти на виїзді Брест, що це буде розгромний результат. Я пропоную вам зіграти тут, взяти фору Бреста плюс 1. Мій прогноз на даний поєдинок – фора команди Брест плюс 1.